Не хочу в армію. Найбільше ухилень від мобілізації зафіксували на Закарпатті. Військовозобов'язані намагаються пересидіти призовну кампанію навіть за кордоном. Про це заявив начальник мобілізаційного управління Генерального штабу Збройних сил України Олег Бойко. Каже, загалом таких випадків немало і по всій країні. До прокуратури військові комісари вже передали до 3000 документів про ухилення від служби. До МВС ще більше – 50 тисяч. Водночас на тому ж таки Закарпатті до армії хочуть іти жінки. Чому, знає наш Артем Глєбов.
Обов'язок захищати батьківщину – справа чоловіча, проте й жінки не залишаються осторонь, вони теж готові відстоювати цілісність держави.
Так. Військову службу, досвід військової служби маєте? Ви маєте освіту медичного працівника, так? Так, дякую.
Більшість жінок, що добровільно вступили до лав Збройних сил, медики. У зоні АТО вони на вагу золота. Серед них і уродженка Донбасу пані Ірина. Для неї збройний конфлікт на рідній землі – особистий біль. Саме тому прагне допомогти українській армії наблизити перемогу.
У меня есть знакомые, которые ушли добровольцами в АТО. И есть мужья подруг, которые уже оттуда пришли, есть военные, ребята, которые там были, тоже пришли, есть, которые там служат, знакомых, родственники, то есть очень много людей. Понимаете, хочется как-то, я думаю, если бы помогали, ну, то есть чем больше помощи, тем быстрее победа.
Протягом 6 років пані Ірина мешкала у Криму та після анексії залишатися на окупованій території не захотіла. Вважає, сепаратистські прояви на Сході та в Криму – проплачена провокація.
У меня есть родственники в Горловке, в Дружковке, Красноармейске. Я с ними периодически созваниваюсь. Все они прекрасно понимают, что это создано искусственно. И те, которые ходили там с транспарантами и плакатами «Путин, веди войска», это все было проплачено. То есть это все за деньги, естественно.
У військкоматі зізнаються, ентузіазму, з яким жінки ставляться до військової служби, чоловіки можуть позаздрити. Наразі тільки на Закарпатті до військкоматів звернулося два десятки жінок.
На даний момент зверталось біля 18 жінок, по трьом із них прийнято рішення, які вже отримали моброзпорядження і призначені в команди. Інші жінки ще проходять, ну, медичні огляди і медичне обстеження.
Пані Ірина каже, з випадками ухилення від військової служби особисто не стикалася, але про це чула. Каже, таких осіб важко назвати чоловіками. Вона впевнена, захищати батьківщину справа нелегка, але просто спостерігати за подіями на Сході набагато важче. Артем Глєбов, Денис Бахмачук спеціально для ТVi.